Енергетичне дербі. Івано-Франківський «Ураган» на домашньому майданчику приймав львівську «Енергію» в межах тринадцятого туру футзальної екстраліги. Глядачі стали свідками традиційно напруженого двобою, в якому боротьба була на кожному клаптику майданчика, а також свої кращі якості продемонстрували голкіпери.
Думаю, що дербі видалось хорошим, таким, яким очікувало і вболівальники, і дві команди. Запекла боротьба на кожному клаптику майданчика. Воротарі багато виручили, бо могло бути, могли бути і більше значно рахунки.
На велику перерву команди пішли за рахунку нуль один на користь львів'ян. Більш того, гості подвоїли перевагу на двадцять четвертій хвилині завдяки голу екс-ураганівця Михайла Грицини. Але менш ніж за хвилину Андрій Британ скористався помилкою Кузя, дав реактивний ривок до чужих воріт і переграв Кардаша. Наприкінці двобою суперники обмінялися голами, втім для того, аби здобути бодай нічию, драконам забракло ігрового часу.
Вважаю, що ми не заслуговували сьогодні на поразку. Велика кількість нереалізованих моментів. І, на мою думку, напевно, досвід десь і вирішив ситуації при гольових моментах, що ми не, не змогли реалізувати все нами створене.
У інших матчах тринадцятого туру «Аврора» на виїзді здолала Харків три дев'ять, а «Скаяп» також на виїзді був сильнішим за «Кардинал» два три. Натомість «Схід» вдома впевнено переграв «Сокіл» чотири нуль. У той же час львівський «Інайті» та луцький «Любарт» переможця не виявили два два. А матч «Суха Балка» «Жовті води» «Атлетік Футзал Дніпро» не відбувся через затяжну повітряну тривогу, відтак буде зіграний пізніше. Футбол – це не просто гра, футбол – це життя. Під таким гаслом в Івано-Франківську відбувся дводенний турнір UNDERHILL WOIF Cup серед дітей дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років народження. Участь вже у популярних на Прикарпатті змаганнях прийняли майже два десятки команд з Івано-Франківська, Чернівців, Тернополя, Богородчан та Долини.
Метою нашого турніру на сьогоднішній день є е, популяризація дитячого футболу, е, зокрема на Прикарпатті, а також в державі нашій.
У перший ігровий день змагалися юнаки дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років народження. Зокрема, хороші результати показали дві команди гостей з Тернополя.
Хороша організація, хороший зал. Хто вміє грати в футбол, тут можна показати себе на повну. Тому організатори запросили, ми одразу відкликнулись. Тут тільки було питання, чи одної, чи дві команди. Дозволили дві, ну, для нас це також плюс, більше діти пограють часу.
Задоволені участю в турнірі і гості Чернівців. Наставник команди Сергій Парайко зазначив, що такі турніри надзвичайно важливі для молоді.
Такі, як зараз проводиться турнір, дуже важливо для дітей, тобто вони назбираються досвіду, чим більше ігор, тим краще для них.
Організатори взагалі супер, діти, батьки задоволені, а це саме головне на даний момент.
Натомість переможцем змагань у своїй віковій категорії стала команда Ніка Пасічна, яка випередила суперників з Ніки шістнадцятої школи та ДЮСШОР Прикарпаття.
Кожен турнір для дітей – це є е, досвід е, і, ну, і задоволення. Кожна дитина е, рада, що на турнірі. Команда себе добре проявила, що в плані результатів, що в плані гри.
Завітав на турнір UNDERHILL WOIF Cup і відомий в минулому гравець, а згодом багаторічний тренер професійних команд України, Польщі та Латвії Петро Кушлик. Він відзначив, що саме такі турніри для дітей – чудова можливість проявити себе, а також відволіктися від важких умов сьогодення.
Прекрасно, молодці хлопчики зробили, придумали такий турнір, інтересний турнір, діти радіють, діти учаться потихоньку. Так треба продовжувати. Хоч тяжкі часи у нас, але що зробиш, не треба здаватися, треба йти вперед. Так що я думаю, що так має бути.
Натомість у змаганнях юнаків дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років народження учасники продемонстрували свої вміння, змістовну гру та виконали настанови тренерів.
Супер, ну для дітей чим побільше буде таких змагань, тим, тим, тим краще. Діти розвиваються, менше гаджетів, більше футболу.
Варто відзначити хорошу гру, продемонстровану командою «Спарта» з Чернівців, яка посіла четверте підсумкове місце на турнірі «Андерхіл».
Змагання досить непогані, зібрались достойні суперники, діти отримують досвід і позитивні емоції. Ми стараємося хоча б раз в місяць кудись виїжджати. Такі одноденні турніри – це взагалі топ, щоб діти зіграли п'ять-шість ігор за день, ну, це дуже добре.
А в заключному матчі змагань і визначився володар золота та срібла. Відтак у напруженій боротьбі з рахунком два один команда Ніка Каскад перемогла ДЮСШОР Прикарпаття один. Третіми фінішувала команда Ліцей Вікторія. Усі учасники UNDERHILL WOIF Cup отримали медалі та кубки, а в кожній з команд були відзначені кращі гравці та переможці за номінаціями. Окрім того, кожна з команд-учасниць отримала подарункові сертифікати від партнера турніру «Парку історії землі».
З Вольфкапом ми працюємо вже е, понад три роки. Е, і це є для нас це є дуже цінно. Ми бачимо, як діти розвиваються, як е, вони тішаться, як тішаться їхні батьки. Це в будь-якому випадку впливає на е, психологічний стан дітей. Е, вони відчувають, що їх підтримують, що за них вболівають. Е, тому ми вирішили м, теж долучитися до такої, ну, до, до цих активностей, так? І, а саме до футбольного турніру.
Організувати таке масштабне свято футболу вдалося за підтримки партнерів та меценатів Кубку, а зокрема Family UNDERHILL Group, Університету Короля Данила та профспілці воїнів-ветеранів Галицькі Леви. Отже, UNDERHILL WOIF Cup став яскравим доказом того, що дитячий футбол на Прикарпатті продовжує активний розвиток, а організатори турніру, натхнені такими результатами, рухаються вперед у правильному напрямку.
На майбутнє ми, я як організатор цього, цього свята турніру Ми не зупиняємось, ми працювали, ми працюємо і будемо працювати надалі. Тому що діти – це наше майбутнє.
Відбулися чергові матчі чемпіонату Івано-Франківщини з футзалу. Зокрема, в межах одинадцятого туру «Вовки» перемогли Стефайно три два. Натомість лідер першості «Фурнітура Експрес двадцять чотири» був сильнішим над «Ураганом два ка еф ве» три нуль, а «Рибак Галія» розгромив «Вихор» шість нуль. У наступному дванадцятому турі одинадцятого лютого Стефайно прийматиме «Рибак», а «Вихор» – «Фурнітуру». Натомість дванадцятого лютого зійдуться на майданчику «Вовки» та «Ураган два ка еф ве». Тим часом відбулася процедура жеребкування матчів стадії однієї другої фіналу розіграшу Кубка області. У підсумку були сформовані наступні пари: Стефайно проти Вовків, а Рибак Галія зустрінеться з Фурнітурою з Коломиї. І наприкінці програми наша традиційна рубрика «Анонс тижня». тринадцятого та чотирнадцятого лютого в Івано-Франківську відбудуться матчі чоловічої баскетбольної суперліги. На майданчику манежу коледжу фізичного виховання змагатимуться Київбаскет, Кривбас, Черкаські Мавпи та Прикарпаття-Говерла. Зокрема, франківська команда тринадцятого лютого о вісімнадцятій годині зіграє проти команди з Кривого Рога, а чотирнадцятого лютого о такій самій годині проти команди з Черкас. Натомість у суботу, п'ятнадцятого лютого, домашній матч відповідь однієї восьмої фіналу футзального Кубка України проведе івано-франківський «Ураган». Суперниками команди Юрія Іванишина буде дніпровський А М Естейт. Початок гри у манежі коледжу фізичного виховання о дванадцятій годині. Нагадаємо, що перша гра між суперниками завершилася переконливою виїзною перемогою драконів три сім. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.